Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Не умру, а житиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став в основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Преобразився Ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє і нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці, Світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі преобразився єси, Христе Боже, і ученики бачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб, коли побачать Тебе розп'ятого, страждання Твоє зрозуміли добровільно і світові проповідували, що Ти єси воістину Отче сяйво. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи, благослови цей новий виноград, плоди ці, які добрим політтям, дощем і теплом Ти благозволив дозріти, нехай будуть ці дозрілі плоди нам на радість, щоб ми приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким Ти благословенний, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від Твоїх, і цим подаєш дари вічних Твоїх благ. Ти, що благоугодно прийняв посильне приношення вдови, прийми і нині це принесене від рабів Твоїх цих, усіх, що тут стоять і моляться Тобі, і сподоби, щоб воно покладене було у вічних Твоїх скарбницях. Даруй рабам Твоїм, щоб вони щедро сприймали земні Твої блага з усім, що їм корисне, бо благословилося ім'я Твоє і прославилося Царство Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується Виноград, яблука та всі плоди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і квіточки гарні такі виросли. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Нехай буде всім на здоров'я, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай все буде вам на радість і на здоров'я. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зі святом всіх! Хай Бог береже і благословить вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Премудрість. Пресвята Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що у славі преобразився перед святими своїми учениками і апостолами, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї і всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Це свято, дорогі, цей день, коли Господь зібрав своїх улюблених учеників Петра, Якова та Іоанна і, піднявшися з ними на гору, явив їм Божу славу, преобразився перед ними, і засяяло лице Його, як світло, як сонце. Він став не як людина, а як Бог, що через нього явилася Божа слава. І ми, як християни, святкуємо це і в цей літній день приносимо на благословення щедро вирощені, подані дари, ті, які Господь подає нам з милості своєї, які природа нам вирощує для поживи, для нашого благополуччя і для нашої радості. Отже, дякуємо Богові, дякуємо вам, що прийшли сьогодні помолитися.
Ну, я шкодую, звичайно, що небагато людей, що конкуренція у нас є, якби з тої сторони теж така кількість приблизно людей, так? Це є, звичайно, негарно, ну, але що зробиш? Такі обставини, напевно, що це чомусь непопулярно. Але хай небагато вас, хай ви прийшли щиро, і хай Господь вам за вашу щирість, за добру віру вашу і за добре серце подає значно багато більше і в цьому житті, тому що ми освячуємо плоди, якби ті, які тут на землі виросли. Але саме головне, це не це все, а саме головне це те, що буде у вічності. Отже, нехай Господь благословляє вас зі святом в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.